Путін розраховує на повну окупацію чотирьох областей України до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської, повідомляє американський Bloomberg. Проте експерти називають такі заяви більше пропагандою, аніж реальними планами. На сьогодні росіяни окупували менше території, аніж рік тому. Темпи наступу знижуються, а втрати за останній рік перевищують чотириста двадцять тисяч осіб вбитими та пораненими. Часів Яр і Торецьк на Донеччині Росія безуспішно штурмує вже дванадцять місяців, але не може повністю захопити. При цьому Путін все частіше говорить про переговори, але лише на своїх умовах, без виведення військ та з визнанням окупації, фактично ультиматум. Росія сподівається, що Захід втомиться підтримувати Україну та знизить допомогу, а отже, з'явиться шанс завдати удару, коли опір ослабне. Але для реального захоплення чотирьох областей у Росії просто немає ресурсів, кажуть аналітики. І нинішні плани – це більше спроба залякати, аніж наступати.